Люблю я мріяти про край. Дійсно, ми мріємо про край, де ми скінчимо шлях земний, де ми будемо з Господом. А народ ізраїльський теж думав про той край, який Бог обіцяв Аврааму, що потомству твоїм дав цю землю. І Бог вів їх в той край, але багато з них не увійшло в той край за своє невірство. Перед тим, як ізраїльський народ увійшов у землю ханаанську, землю, обіцяну Богом, зайшли спочатку розвідники, а народ ізраїльський війшов туди аж через сорок років, і то діти їхні війшли, самі ізраїльтяни туди не увійшли. Повторення закону, перший розділ із двадцятого вірша. Повторення закону один двадцять. І сказав я до вас, тобто це Мойсей пише, прийшли ви до Аморейської гори, що Господь Бог наш дає нам. Ось Господь Бог твій віддає тобі цей край. Увійди, заволодій, як говорив був тобі Господь, Бог батьків твоїх. Не бійся і не лякайся. А ви всі підійшли до мене та й сказав, пошлімо мужів перед собою, і нехай вони вислідять нам той край, та нехай принесуть нам відомості про дорогу, що нею підемо, та про міста, куди увійдемо. І була то річ добра в моїх очах, і взяв я у вас дванадцять мужів, муж один для племени, і вони відійшли, і зійшли на гору, і прийшли аж до долини Ешкол, та й вислідили його. І взяли вони в свою руку з плоду того краю, і принесли до нас, і здали нам справу, і сказали: добрий той край, що Господь Бог наш дає нам. Та ви не хотіли йти і були неслухняні наказам Господа, Бога вашого, і нарікали ви по ваших наметах, і говорили: з ненависти до нас Господь вивів нас з єгипетського краю, щоб дати нас у руку амореянина та ви... на вигублення нас. Куди ми підемо? Брати наші розслабили наше серце, говорячи, народ той більший та вищий від нас, міста великі і уміцнені аж до неба. І навіть велетнів ми бачили там.
І сказав я до вас, не лякайтеся і не бійтеся їх. Господь Бог наш, що йде перед вами, Він буде воювати для вас, як зробив був з вами в Єгипті на ваших очах. І в пустині, де ти бачив, що Господь Бог твій носив тебе, як носить чоловік сина свого, у всякій дорозі, якою ви йшли, аж до вашого приходу до цього місця. Та все-таки ви не віруєте в Господа Бога вашого, що йде перед вами в дорозі, щоб вишукати для вас місце на ваше таборування вночі огнем, щоб ви бачили в дорозі, що буде нею ходити, а хмарою вдень. І Господь вислухав голос наших слів та й розгнівався і заприсягнув, говорячи: по правді кажу, ніхто серед цих людей цього злого покоління не побачить того доброго краю, що присяг я дати вам, присяг я дати вашим батькам, окрім Калева Єфунового сина, він побачить його, і йому я дам той край, по якому ступав він та синам його через те, що він виповнив наказа Господнього. Також на мене, каже Мойсей, розгнівався був Господь через вас, говорячи, і ти не війдеш туди. Ісус Навинів, син, що стоїть перед тобою, він увійде туди, зміцни його, бо він зробить, що Ізраїль заволодіє цим краєм. І діти ваші, про яких ви сказали, на здобич будуть вам, та сини ваші, що сьогодні не знають ні добра, ні зла, вони ввійдуть туди, і їм дам я його, і вони заволодіють ним. А ви йдіть та й рушайте в пустиню дорогою Червоного моря. А ви відповіли та й сказали мені, зрішили ми Господові, ми вийдемо і будемо воювати цілком так, як наказав нам Господь, Бог наш. І приперезали ви кожен військову зброю свою і відважилися вийти на гору. Але Господь до мене сказав, скажи їм, не вийдете і не будете ви воювати, бо я не серед вас, щоб не були ви побиті вашими ворогами. І промовляв я до вас, та ви не послухалися, і були неслухняні наказам Господнім. І ви свавільно переступили накази і зійшли на гору. І вийшов найперемив вас аморіянин, що сидить на тій горі, і гнали вас, як роблять то бджоли, і товкли вас з Сеїрі аж до Гомри. І вернулися ви і плакали перед Господнім лицем, та не слухав Господь вашого голосу, і не нахилив свого вуха до вас, і сиділи ви в Кадишу багато днів, стільки днів, скільки там ви сиділи.
Ми сьогодні розглянемо вісім характеристик невірства, яке було в ізраїльському народі тоді, коли вони не захотіли послухатися Бога і заволодіти тою землею, яку Бог вів їх, яку Бог обіцяв, що вона буде їхня. І перше невірство починається із сумніву в Слово Боже. Ось Господь Бог віддає тобі цей край. Увійди, заволодій ним, не бійся, не лякайся. Але народ ізраїльський не послухався. Мойсей каже, що ви, народ ізраїльський, підійшли і сказали мені, пошли розвідників. В книзі Числа, тринадцятий розділ, з першого вірша ми читаємо: «І промовляв Господь до Мойсея, говорячи, пошли людей, і вони розвідають ханаанський край, що я даю Ізраїлевим синам, пошлете по одному чоловіку від племени своїх батьків, кожного начальника в них. І послав їх Мойсей з пустині Паран за Господнім наказом. Е, ініціатором цього був все-таки народ ізраїльський. Народ ізраїльський підійшов до Мойсея і сказав: пошлем цих розвідників, хай вони розвідають край. Мойсей, звісно, запитався Бога, і Бог вже сказав Мойсею, що пошли по одному від племені, тобто дванадцять чоловік, пошли, хай вони розвідають цей край. Бажання народу самі по собі не гріховні. Нічого ж поганого не пошли, що розвідають цей край і скажуть нам, як там. Але мотиви гріховні. Вони шукали не підтвердження обітниці Божої, яку Бог дав їм, а вони шукали підтвердження свого сумніву. Якби вони сказали, пошли розвідників, хай вони подивляться, чи дійсно той край такий хороший, що ми там будемо благословені, що там добре роди земля, а може там каміння одне й пісок, і нічого не роди, а ми туди йдемо. Що ми будемо там робити? Якби вони так сказали, якби це мотивувало їх послати цих розвідників, то гріха б вони не мали. Але вони кажуть, пошли розвідників, хай вони розвідають, чи ми зможемо перемогти тих людей, які там живуть.
Це вже були мотиви гріхом. Чи зможемо ми заволодіти цим краєм? Чи це дійсно Бог туди нас приведе і ми будемо там жити безпечно? Бог сказав, вони мали так зробити. Але вони не послухалися Бога, а послухалися тих людей, які побачили велетнів там, міста укріплені, і зробили так, як ті сказали люди, а не так, як Бог. Вони не вірили, не довірилися Богу. Друге, друга характеристика невірства. Невірство виражається в непослуху Слову Божому. Перше – в сумніву Слову Божому, а друге – в непослуху Слову Божому. Засумнівалися, послали людей, люди прийшли, сказали, і вони не послухалися, такі не пішли. Бог каже, вийдіть і воюйте, я з вами. В двадцять шостому вірші ми прочитали, Мойсей каже, а ви не хотіли йти, були неслухняні наказам Господа Бога вашого. Не послухалися Бога, тому що в них проявилося невірство. Через недовіру Богу, через сумнів в серці появилося невірство, і вони не пішли. Не хотіли і не послухалися. Хтось сказав, можна погоджуватися зі всіма доктринами віри, при тому бути практичним атеїстом, не бажаючим підкоритися Слову Божому, яке звертається до тебе особисто. Знаєте, слухаємо проповідь. Сьогодні слухали проповідь Анатолія Івановича, треба <clears throat> воздержання нам. І може хто подумав, о, це моєму чоловікові треба воздержання, а чоловіку, о, це моїй жінки треба воздержання, о, це сестрі чи брату треба воздержання. Але Слово Боже направлене до нас. І ми маємо, оце мені потрібно, це мені потрібно. Це я маю виконати Слово Боже, бо Бог каже до кожного з нас. Чоловіки не люблять своїх жінок, як самих себе. Бог каже, через Слово своє, люби свою дружину, як самого себе. Жінки не підкоряються чоловіку, як Господу, Бог так каже. Батьки не виховують своїх дітей без гніву. Часто і ріжку візьмемо і кричимо.
Діти не підкоряються своїм батькам, але коли ми проходимо церкву, ми всі правильні. Все, що в церкві виконуємо. А що особисто мені, каже Бог, велике запитання. Погоджуюсь зі всім, що написано, що кажуть, що проповідують, я зі всім погоджуюсь. Але чи роблю по Слову Божому? Чи роблю так, чи постійно я поступаю так? Це залежить від того, наскільки ми підкоряємося Слову Божому. Невірство виражається в непослуху Слову Божому. Якщо я не слухаюся Слова Божого і не роблю так, як Бог каже, я невіруючий чоловік. Третє. Невірство укріпляється в наріканні. Коли сумнів проник в серце, потім вже не зроблю так, бо я не зможу так зробити. І нарікаю. Перша половина двадцять сьомого вірша. І нарікали ви по ваших наметах і говорили, з ненависти до нас Господь вивіз нас, вивів нас із єгипетського краю. Нарікали по ваших наметах. Нарікання – це кузня диявола, в якій виковується залізо невірства. Нарікання починається з малого невірства, але приводить до великого невірства. Якщо ми навіть нарікаємо на когось із людей, Слово Боже каже, що ми нарікаємо на Бога. Так Бог каже, ви на мене нарікали. І ми знаємо, до чого далі привело нарікання е, народу ізраїльського, що вони нарікали, що е, вони в Єгипті їли м'ясо, вони їли там кавуни, чесник, цибуля, в пустині цього немає. Бог послав їм зміїв саранчу. Нарікаєте, нате вам ще краще. Перестали нарікати, звернулися до Бога, каялися і молилися. Буває, Бог побуджує щось зробити. А для чого? А нащо? А можна обійтися? В мене, мабуть, нічого не вийде, я не зможу, я старий чи стара, я не так стільки грамотний, я не так вмію говорити, я не так знаю Слово Боже. Причин багато можна знайти. Але Бог хоче, щоб ми не шукали причин, а шукали можливість зробити те, що Він хоче, те, що Він каже.
І не нарікали. Тому що, якщо почнемо нарікати, ми не виконаємо Слово Божого, а це приведе нас до ще більшого невірства. Четверте, невірство приводить до неправдивої, неправильної уяви про Бога. Друга половина двадцять сьомого вірша. Господь вивів нас з єгипетського краю, щоб дати нас у руку амореянина та на вигублення нас. Хіба це правда? Хіба Бог би допустив це? Він сказав: вийдіть з Єгипта, я вас приведу, я вам даю це. Ідіть, заволодійте, візьміть. І тут раз, і Бог привів їх в пастку, їх побили, перебили, дітей їх, їх перебили. Ну не може Бог це зробити. Тому що ні одне слово Боже, що Він сказав, не збудеться. І в точності так збудеться, як Бог сказав. Але вони уявили собі про Бога неправильно. Що вони казали про Бога? Господь нас знищить руками амореїв. Що тепер Господь їх не любить. Раніше любив, а тепер вже не такий Бог, і він вже не любить. Це не, це неправильна уява про Бога. Тому що звідки це вони взяли? А це породило нарікання. Не нарікали, що ми не зможемо, ми не зможемо, а на що ми вийшли, а чому ми сюди прийшли, а на що нам було треба, а ми в Єгипті би сиділи, були рабами, а тут Бог хоче знищити нас. Той самий Бог, який викупив їх в Єгипті. Ми пам'ятаємо, що Бог сказав: я пройду і послу ангела і знищить все перворідне в Єгипті. А ви до свого народу, каже, заріжте ягня і намастіть косяки дверей кров'ю. І ангел пройшов і не зайшов ні в один дім, де це було зроблено. І вони це бачили, це було свіже в їхніх уяві. Це пройшло якихось хай два роки. Той Бог, який захистив їх у водах Чорного моря, Червоного моря, вони пройшли, море розступилося як по суходолу. Вони це йшли, вони це бачили, вони свідками були того. А тут кажуть, що Бог нас не любить і Він знищить.
Бог, який відкрився їм на горі Синай, яка дрожала вся гора і димілася. Бог показав свою могутність і велич. А вони кажуть, ми не заволодіємо, там люди великі, там міста укріплені. Це той Бог, який годував і напував їх в пустині, давав манну, давав води з нічого з скелі, давав воду їм і привів їх сюди, в Кадес. Той Бог, який обіцяв їм, що ця земля буде ваша. Ідіть, сідайте там і живіть. Але після всього вони кажуть, що Бог вивів, щоб знищити нас. Немає віри, немає і надії. Їх невірство привело до безнадійності. двадцять восьмий вірш. Куди ми підемо? Брати наші розслабили наше серце. Куди ми підемо? Нас нема куди йти. І дійсно поставимо себе на їхнє місце. Позаду пустиня і Єгипет, в який вони вже не можуть. Попереду ханаанська земля, обіцяна Богом. Але ж вони налякані. Там велетні, там величезні люди, озброєні, там поб'ють нас. І дійсно, вони по їхньому розсудку вони попали в безнадійне становище. Безнадійність і упадок духу. Це наслідок неправильного розуміння про Бога, яке породжує нарікання. П'яте. Невірство породжує Божий гнів. І Господь вислухав голос ваших слів та й розгнівався, і заприсягнув, говорячи, ніхто серед цих людей з цього злого покоління не побачить доброго краю. А ви йдіть та рушайте в пустиню. Бог розгнівався на народ, який не слухався його, який нарікав на нього, який не зробив так, як він казав, який сумнівався в любові Божої до свого народу.
І Бог прогнівався на свій Божий народ. І Божий гнів завжди справедливий. Ви не можете сказати, що Бог не, несправедливо прогнівався на свій народ. Я вже казав, якби вони сказали, що ми не підемо, бо там погана земля, ну то Бог би ще щось би міг простити. А як вони сказали, ми не підемо, бо Бог хоче нас там вигубити, то, звісно, Бог розгнівався на них. П'яте невірство породжує мертву віру. Віра без перемін в серці. Ви відповіли та й сказали, згрішили ми Господові, ми вийдемо воювати, але Господь сказав, не виходь. Це не покаяння було. Ми згрішили, але вони щиро не розкаються, вони не просять Бога пробачення, а кажуть, ми вже підемо і зробимо те, що ми не зробили. Коли Бог казав їм, ідіть, вони казали, куди ми підемо? Там нас чекає загибель. Тут Бог каже, не йдіть уже, але вони почули, що Бог прогнівався на них. Вони вже кажуть, ми вже підемо. Це знову не послух Слову Божому. І вони не мали успіху. Покаяння – це розуміння, що я грішник, це сльози розкаяння, це ненависть до гріха, це втікання від гріха, це бажання оправдатися. Я грішник, я понад усе хочу бути оправданий. І я шукаю Господа, я плачу, прости мені, пробач, бо я не слухався тебе, я робив не так, як треба. Я хочу бути з тобою і хочу робити так, як ти скажеш, і буду це робити. Ці люди плакали. Але це не плач про гріх, це не покаяння. А плач по наслідки, до яких привели нарікання. Нарікання привело до цих наслідків, що вони були побиті ворогом.
І це породив гріх. І восьме останнє я назвав невірство заторможує прогрес. Заторможує розвиток, заторможує благополуччя. В сорок шостому вірші ми прочитали: «І сиділи ви в Кадишу багато днів, стільки днів, стільки там сиділи ви». тридцять вісім років ізраїльтяни могли би жити в ханаанському краї, якби послухалися Бога, якби зробили так, як Бог сказав. Вони могли би родити дітей, садити сади, садити виноградники, будувати доми, але вони провели ці роки в пустині, без ніякої користі. І що вони мали численно вирости, вони навпаки зменшилися. Якщо в книзі числа в першому розділі ми читаємо, що вийшли з Єгипту шістсот три тисячі п'ятсот п'ятдесят чоловік, то в землю обітовану увійшли вже в двадцять шостому розділі ми читаємо шістсот одна тисяча сімсот тридцять. За тридцять вісім років мало би збільшитися людей, а їх навпаки зменшилося. Що зробило невірство? Що зробило недовіра з Бога? Що зробив сумнів, який попав в серце? І нарікання на Бога. Ми дивуємося, чому ми живемо гірше, ніж живуть там в Америці чи в Європі. У нас був застій, у нас було невірство, був атеїзм. І він привів нас до того, що зараз десятки років нам треба, щоб догнати ті країни, де вірили в Бога, де не був атеїст, атеїзм. Ми розглянули вісім характеристик невірства. Невірства ізраїльського народу, яке вони проявили по дорозі в ханаанський обіцяний Богом край. Невірство починається з сумніву Слову Божому, не засумнівалися, виражається у непослуху Слову Божому, укріпляється в наріканні, приводить до неправильної уяви про Бога, приводить до безнадійності, породжує Божий гнів, породжує мертву віру, породжує неправильне покаяння і заторможує прогрес. Тому Віримо нашому Господу, кожному Йому слову, довіряємо Йому в усьому, каємося, тому що ми живемо в цьому гріховному світі, і нам постійно треба каятися, щиро каятися, тікати від гріха, залишати гріх і ніколи не нарікати. Ніколи ні на, ні на кого, ні на що не нарікати. Якщо в нас чогось немає, в когось є, ми бачимо це. Хай буде так. Бог дасть нам стільки, скільки треба нам. Бог бачить нужду кожного з нас. І не треба дивитися на когось, а дивитися на Бога, на нашого Господа Ісуса Христа, про якого було вже сказано, що Він не мав навіть де голову прихилити. Не нарікаймо на здоров'я, що в нас нема, у когось є. Богу все відомо. Не нарікаймо, що, можливо, у нас не така сім'я, хтось в сім'ї, чи діти там, чи внуки, чи хоч не такі, як ми хочемо, щоб були. А просімо Господа і вірмо в те, що Господь може все. Він Бог, і йому немає нічого неможливого. Тому довіряємо Йому наше життя, довіряємо Йому наші тайни, довіряємо Йому наші переживання, довіряємо Йому наші клопоти. Повністю довірмося Йому. І напише, що Він піклується про вас. Він піклується про вас. І якщо всемогутній Бог піклується про вас, то радіймо і славимо Його. Слава Йому навіки. Амінь.